У Запоріжжі продають найбільший в Україні монумент Леніну. 20-метрова скульптура, яку демонтували під час ленінопаду, піде з молотка. Майже 10 років цей монумент лежить просто неба на території одного з комунальних підприємств. Як проходить процедура продажу та хто визначив ціну цього знесеного Леніна, дивіться у цьому відео. Це не музей просто неба. За парканом бронзовий монумент вождя пролетаріату, який впав з п'єдесталу в 2016 році біля Дніпровської ГЕС. Ось тільки квиток сюди не купити. Територія закрита та належить місту. Монумент охороняють працівники комунального підприємства.
В 2016 году так получилось в нашей стране, что данные памятники были демонтированы и сданы нам под охрану. Каждый день люди ходят на работу, видят эти памятники, значит, как музей под открытым небом. Знаете, как есть в городах стоят музеи, где люди ходят, отдают честь, дань, труд их <laughs> вытирают, чтобы счастье было. Поэтому где-то так, поэтому мы, каждый по-разному относится, каждого свое есть мнение.
5 червня депутати Запорізької міської ради ухвалили рішення про продаж бронзової скульптури Володимира Леніна. Оцінили монумент у розмірі від 10 до 15 мільйонів гривень. Продавати його, а також скульптури сталевара з інженером та електрика з колгоспницею будуть на електронних торгах системи «ProZorro.Продажі».
Всі продажі державного та комунального майна здійснюються в електронному форматі на майданчику «Прозоро». Стартова ціна, балансова вартість всього архітектурного ансамблю коштує 12 мільйонів гривень. І от з цієї ціни почнуться торги. Будемо сподіватися, що ця процедура пройде. Технічно зараз департаменти і підприємства працюють, щоб розпочати її. Мені обіцяють, що в понеділок вже буде посилання на Прозоро. І з понеділка будемо очікувати на початок процедури торгів. Кошти від реалізації будемо спрямовувати на підтримку наших захисників та захисниць.
Пам'ятник Володимиру Леніну авторства Михайла Лисенка та Миколи Суходолова встановили у Запоріжжі в 1964 році на площі біля Дніпровської ГЕС. Він був у реєстрі пам'яток монументального мистецтва місцевого значення до осені 2015 року. Демонтаж найбільшого Леніна в Україні тривав майже 30 годин.
І у радянський час їх встановлювали десятки тисяч, але саме цей, він вирізняється своєю винятковою художньою цінністю. На кінець 2014 року в Україні ще лишалося понад 2000 Скульптурних зображень із різних матеріалів Володимиру Ульянову Леніну. Демонтаж йшов доволі важко, адже його габарити, лише одна висота понад 19 метрів та вага понад 19 тонн заважали, скажімо так, процесу технологічно. Але це було зроблено і, мабуть, це єдиний Ленін, який зберігся неушкодженим.
Такий екзорцизм радянської спадщини – частина міської програми «Запорізький культурний код». Окрім продажу пам'ятника, в місті запровадили державну програму функціонування української мови на всіх рівнях та ще низку культурних подій. Продаж монумента містяни підтримують. Питання, чи піде статуя на утилізацію, чи стане експонатом у музеї.
Якщо, в принципі, його демонтували і він вже там не стоїть, а просто лежить десь. І якщо питання в тому, кому його продадуть, і з якою метою, як він буде використовуватись. Якщо він буде використовуватись, в принципі, як витвір мистецтва десь стояти <clears throat> у колекціонера чи ще десь, от, то можна сказати, що витвір мистецтва отримав нове життя. От, то це добре. А якщо його на металобрухт будуть продавати, то немає сенсу, я вважаю.
Я розумію, що це якась цінність, все ж таки, ну, пам'ять як ніяк, але вона якась дуже, ну, не дуже зараз на часі, тобто не дуже необхідна, і тому, якщо її продати, то відправити кошти на підтримку ЗСУ та, ну, на розвиток української армії.
З усіх демонтованих скульптур Леніна в Україні під час ленінопаду цю пам'ятку вдалося зберегти практично у первозданному вигляді. Харківський та київський Леніни постраждали набагато більше під час демонтажу. Запорізький Володимир Ілліч ще може поповнити чиюсь колекцію, якщо покупець монумента виявиться колекціонером.